Щоб побудувати бісектрису кута, нам необхідно спочатку побудувати кут довільної величини. Далі візьмемо циркуль, поставимо ніжку циркуля на вершину кута та побудуємо частину кола довільного радіуса, щоб ця частина кола перетнула сторони кута в певних точках. Помітимо ці точки, виділимо їх. Далі наш циркуль ми поставимо в одну точку перетину кола і побудуємо частину кола або того ж радіуса, або якогось іншого радіуса, але щоб він перевищував половину дуги зеленої, так, яка у нас вже була побудована. І таким же точно радіусом, такою ж точно частиною кола ми перетинаємо попередню дугу, попередню частину кола. Дві частинки кола перетнулися в двох точках. У нас на малюнку так вийшло, що одна з точок перетину, так, цих фіолетових частин кіл, вона збіглася з вершиною кута, але не завжди так буває. Проте завжди всі точки, і точки перетину двох фіолетових частин кола, і вершинка сама цього кута, вони всі лежать, всі ці три точки, вони лежать на одній прямій. Побудували промінець червоного кольору. Цей промінець і є бісектриса нашого кута. Дякую за увагу. До зустрічі!